Вітаю вас, малята! Давайте сьогодні пригадаємо правила миття рук. А що відбувається, якщо не мити руки? Люди можуть захворіти. А що ж такого є на руках, від чого виникають різні хвороби? Так, на руках є мікроби. Пропоную вам послухати казочку. Жили-були мікроби, розносчики різних хвороб. Більше всього вони полюбляли бруд. Чим брудніше, тим їм було приємніше, тим більше їх ставало. Мікроби лежали і думали, як добре, що є нечіпури, і стало мікробам так радісно. Якщо людина прийде, то й на її руки можна потрапити, а там і до рота. А після того і до хвороби недалеко. Дітки, а де можуть жити мікроби? На брудних руках та під нігтями, на немитому посуді, на немитих овочах і фруктах, у калюжах, на тваринах і комахах, на наших улюблених іграшках і навіть на телефоні. Тобто мікроби є усюди. А що ж може побороти мікроби? Це вода і мило, вірні друзі, які нам допоможуть знищити мікроби. Давайте пригадаємо, як же правильно мити руки. Закочуємо рукава, відкриваємо кран, беремо мило, ретельно намилюємо руки, змиваємо мило, закриваємо кран, добре витираємо руки. Малята, а коли треба мити руки? Так, після ігор з домашніми тваринами, після прогулянки на вулиці, після відвідування туалету, перед їжею.
Тож, дітки, запам'ятайте, той, хто руки не помиє, від мікробів захворіє. І тому, малята, слід запам'ятати. Будете купатися, з милом умиватися, повтікають всі мікроби, разом з ними і хвороби. Тож мити руки не забувайте і хвороби відганяйте.